П'яте. Коли ми працюємо з темою роду, то ми обов'язково торкаємося теми жіночої лінії роду і чоловічої лінії роду. Бо це два потужні канали, які формують нас як цілісну особистість. Чоловіча лінія роду формує у людині силу діяти і проявлятися в соціумі, конкурувати, досягати, думати про благо іншого, турбуватися, вміння заробляти гроші і накопичувати ресурс. Також це про розум, про мислення, про логіку, про структуру. Чоловіча енергія виражається в наполегливості, у вмінні вирішувати проблеми, у вмінні проявлятися в соціумі. І якщо у вас, у вашому житті є проблеми з будь-якими пунктами, які я щойно перечислила, то я вам дуже рекомендую попрацювати з чоловічою лінією роду і відновити ось ці енергії. Жіноча лінія роду формує у нас фундамент нашої внутрішньої чуттєвості, любов до себе, прийняття себе, прийняття свого тіла. Також тут про нашу самооцінку, про здатність давати життя. І не обов'язково буквально, а через творчість, через нові ідеї, через нові проекти. Жіноча енергія – це приймати, творити, це про спокій, про насолоду, про задоволення, про легкість, чутливість, гнучкість і багато чого іншого. Чоловіче і жіноче начало є як і у чоловіків, так і у жінок. Тому для кожної особистості дуже важливо мати зв'язок саме з цими енергіями – чоловічою і жіночою.